185 гривень за сучасну термокофту від бренду Crivit. У нас в лоті будуть такі кофти. Ось так вони всередині виглядають з такою підкладкою. На ручках, як ви бачите, як у мене, є спеціальний отвір для зручності, щоб пальчик так був у вас. Потім у нас є на блискавці ось такий кармашик, є такий міні-кармашик додатковий. Також у нас є термолегінси, вони ось так виглядають. Дуже круті, сучасні. Позаду у нас також йде така блискавка з кармашкою. Попереду вони ось такі у нас ідуть з резинкою. У нас будуть ще модельки в чорному кольорі ось такі. Значить, у нас буде кофточок 12, XS 8 в розмірах, S 2, M 2. Легінси будуть у нас йти XS 3, S 3, M 1. Вартість такого лоту буде 4820 гривень, і одиниць таких буде у нас 26. Також у нас будуть в цьому наборі ще такі футболки від бренду Crivit. Вони будуть у нас йти в розмірах 2 XS, S 3 і M 3. Ось такі вони. Дуже легенькі, приємні до тіла. Є такий логотип бренду. Тому ви вже зараз можете писати нашим менеджерам, бронювати такий лот і заробляємо разом.